Це школа у селі Бочаниця. За рік тут реалізували два грандіозні проекти. За першим замінили старі віконні блоки на нові. Тепер, кажуть, тепло не втікає зі щілин, а завдяки новій котельні і на обігрів школи йде вдвічі менше коштів. Переваги котлів, що працюють на альтернативних видах палива, першим відчув оператор шкільної котельні.
Треба було вугілля завозити і вивозити шлак. Ну, зараз трошки ліпше. Поставили нові котли, більш економія. Насоси нові поставили, все.
Відтак у класних кімнатах температурний режим в нормі. Цим може також повихвалятись і школа у селі Воскодави, де теж замінили вікна. А фельдшерсько-акушерський пункт, що поряд, взагалі розцвів, адже в його ремонт вклали понад 100 тисяч гривень.
Скільки я б не працював, я буду відстоювати. Я казав, що буду танцювати перед цим проектом, якщо треба буде, але щоб його не відкинути з Рівненської області, щоб цей проект притягнути у кожний район, щоб не дрімав не голова районної ради, не сільської ради, не голова адміністрації, а використовувати таку можливість.
Вже у березні відбудеться організаційне засідання ПРООН, де вирішуватимуть, чи збільшувати суму внеску у кожен проект, яка нині становить 10 тисяч євро. Рівненщина має усі шанси на збільшення фінансування з ООН, адже активно береться і бореться за кожен такий проект. Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.